Hello, my friends! Читання та вимова буквосполучення T C H як Ч. Якщо перед буквосполученням C H є ще буква T, то T C H вимовляється як Ч, тобто C H як Ч і T C H як Ч. Не забуваємо тільки писати букву T на письмі. Batch – група, купа. Botch – халтура, погано зроблена робота. Brutally – жорстокий, варварський. Clutch – схоплювати, затискати. Ditch – канава, рів, траншея. Hatch – виводок, люк. Hitchhike – подорожувати на попутках безкоштовно. Kitchen – кухня. Scratch – дряпати. Stretch – розтягувати. Switch – вимикач, вимикати. Patch – клаптик землі, шматок чогось. Watch – годинник ручний або кишеньковий. І watch – дивитися, споглядати. Match – сірник. Match – матч, змагання. Fetch – привести когось, приваблювати. І fetch – привид, двійник. Хочеться пояснити хоча б кількома прикладами е, значення і вживання дієслова catch. Перше значення – ловити, спіймати. I catch the ball. Я ловлю м'яч. Зрозуміти значення чогось. We catch everything. Ми все розуміємо. Захворіти. The children catch a cold in winter. Діти взимку застуджуються. To catch a cold – застуджуватись. І встигнути наздогнати. He catches the train. Він встигає на поїзд. Thank you. Hear you later. Goodbye.